Болісні місячні. Перші один-два дні, тривають вони п'ять-шість днів, три дні дуже рясні, четвертий день немає. Угу, п'ять-шість день, п'ятий-шостий день майже, добрий вечір. Болісні місячні зачасту це або естрогенове домінування, ну, на фоні естрогенового домінування завжди буде дефіцит прогестерону. Болісні місячні — це взагалі треба працювати обов'язково з прогестероном. Ось, е, як підтримати прогестерон, починаючи взагалі з най-найм'якіших мір, ви точно не помилитесь, якщо ви будете підключати в другу фазу циклу, да, в овуляцію якраз таки, е, масло зародишей пшениці, вітамін Е, хотя бы даже возьмите аптечный витамин Е, да, э, допустим, э, ну, обычный в капельках вот этот жировой, там, э, токоферол ацетат, тоже можно его взять. Хотя бы двести-четыреста международных единиц. Во вторую фазу цикла пятнадцать дней или масло зародышей пшеницы во вторую фазу цикла. Стосовно більш серйозних препаратів по типу дикий ямс, витекс, те, которые можно, да, использовать, э, это только после консультации. Витекс очень хорошо убирает месячные болезненные, очень хорошо, он поднимает прогестерон. Он прям стимулирует выработку собственного прогестерона. Але, але, а, если есть миомы, фиброзно-кистозная мастопатия, там очень много нюансов. То есть нам надо наблюдать, чтобы, не дай бог, не спровоцировать рост міоми, тому що міома, ми не можемо знати, яка саме там, які самі рецептори. Тобто у нас там або прогестеронові рецептори є, або естрогенові рецептори. Да? Ну, зазвичай, звичайно, там естрогенові, але можуть бути і прогестеронові. Тому вітекс може дуже часто якраз таки, ну, на це.